Пам'ять про загиблих вшановують хвилиною мовчання. Ніхто не рахував, скільки років довелося б нам мовчати, коли б отак пом'янути кожного вбитого.
Полита священною кров'ю земля Ніжинщини пам'ятатиме вічно тих, хто загинув у боях із фашизмом. Пройдуть роки, десятиліття, вік за віком прошумлять над землею, прийдуть нові покоління і вічно будуть живі герої пам'яті людській. Лине над землею сивокрилий птах пам'яті. Важко здіймаючи крила, летить від сьогодення у дні минулі. І падають гіркі сльози на розтерзану страшною війною родючу Україну. Ось йдуть курним шляхом солдати, а там ще не посивіла жінка дивиться услід. Синочки рідні, чоловіче коханий, брате любий, тату. І зникають вони за обрієм назавжди. Тільки похоронки. Лети, пташе пам'ять, збережи імена рідні.
От героев былых времен не осталось порой имен тех, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам Одним мы в груди храним.
Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И час тобой провожает меня образ твой. Чувствую рядом любящим взглядом, ты постоянно со мной. Чувствую рядом любящим взглядом, ты постоянно со мной.
Війна. Яке страшне слово. Вона, не питаючи, приходить до нас, входить в наші оселі, руйнує людські долі. Але ми знаємо, що її можна перемогти. Ми будемо пам'ятати і згадувати подвиги героїв війни минулої і виберемо мир на нашій святій рідній землі. Слава Україні!
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, вождей и воинов, живот свой положивших за веру и Отечество, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.